Ви, напевно, чули, що за результатами декларування статків фракція Петра Порошенка «Європейська солідарність» виявилась найбагатшою в Раді. Не найчисельнішою, але найбагатшою. Дивіться, яка цікава математика. 27 депутатів від «Європейської солідарності» за 2 роки заробили у понад 2 рази більше, ніж цілих 235 депутатів найбільшої фракції Ради «Слуги народу», випередивши навіть юрбу проросійських казнокрадів з колишнього ОПЗЖ. Найбагатшим депутатом України став сам Петро Порошенко. За 2 роки війни він заробив у 20 разів більше, ніж у передвоєнний рік. Це просто нелюдські утиски, я вважаю. Рівень авторитаризму сягнув небачених раніше вершин. Якщо ви думаєте, що таке разюче благополуччя преференція лише єесівців з Верховної Ради, це не так. На місцях все не менш благополучно, а подекуди фантастично. Я дослідив декларації депутатів електорального оплоту Петра Порошенка, єдиного регіону, де йому вдалося перемогти на президентських виборах 2019 року, і з'ясував, що депутати Львівської міської ради від «Європейської солідарності» не лише заможні, а ще й дуже наївні люди, які геть не орієнтуються в цінах на нерухомість та транспорт, і що загострення наївності чомусь дивним чином припадає на періоди, коли треба заповнювати декларації. Отже, давайте пробіжимося по найбільш наївних персонажах. Депутат Петро Адамик дуже погано орієнтується в ринкових цінах. На його думку, Mercedes-Benz GLE 450 коштує 300 тисяч гривень, тобто менше, ніж 10 тисяч доларів. Реальна середня вартість такої автівки більш ніж 2 мільйони гривень. І якщо пан Адамик наполягатиме на зворотному, я готовий викупити у нього це авто вдвічі дорожче, тобто за 20 тисяч доларів, і передати її у підрозділ Збройних сил України. Погоджуйтесь на цю пропозицію, пане Адамик. Ви ж знаєте, де купувати дешеві авто. Депутат Юрій Моравецький теж любить напрочуд дешеві елітні авто. Він задекларував автівки приблизно за третину їх реальної вартості. Новенький Mercedes-Benz EQB 250 він оцінив у 697 тисяч 436 гривень, при його реальній вартості у 2 мільйони 100 тисяч гривень. Я не знаю, що в принципі змусило пана Моравецького під час війни витрачати такі гроші на новий Мерседес. Як то кажуть, примхи шляхти не мають хвилювати посполитих, але пропозиція аналогічна. 20 тисяч доларів і я викуплю це авто для Збройних сил України. Як і Lexus RX 450 2010 року, який депутат оцінив у 351 тисячу 70 гривень при ринковій ціні майже в 1 мільйон гривень. За Lexus я вам дам не 20, а, скажімо, 15 тисяч доларів. Не відмовляйтесь, пане Юрію.
Пропозиція топ. Впевнений, глядачі мене підтримують у цій богоугодній справі. Не менш серйозні проблеми з орієнтацією у часі та просторі і у депутата Назарія Бербека, який задекларував квартиру площею 84 квадратних метри, придбану, до речі, під час війни у 2023 році, вартістю понад 1 мільйон гривень, що дорівнює 12 тисячам гривень за один квадратний метр. І це при реальній мінімальній вартості квартир у Львові близько 48 тисяч гривень за один квадратний метр. Дружина Бербеки не відставала від чоловіка і також придбала квартиру площею 82 квадратних метри за ціною 903 тисячі 100 гривень, що дорівнює 11 тисяч гривень за один квадратний метр. Фантастична ціна. Депутат Володимир Марусяк задекларував дві квартири. Одну з них площею 57,6 квадратних метрів він оцінив у 575 тисяч 59 гривень, що дорівнює 9 тисяч 980 гривень за один квадратний метр. Інша площею 41,4 квадратних метри в декларації зафіксована за ціною 289 тисяч 949 гривень. І це приблизно 7 тисяч гривень за квадрат. Звісно, таких цін у Львові немає. Депутат Михайло Дідух задекларував авто дружини Mercedes-Benz Electric Drive за ціною 390 тисяч гривень. При цьому зазначивши, що це вартість на дату набуття права власності. Реальна ж ринкова ціна на таке авто, звісно, більша, хоча й не набагато. Звідси й питання, навіщо так наочно палитися, пане Михайле? Депутат Сергій Івах задекларував квартиру площею 52,4 квадратних метри вартістю 468 тисяч гривень, вказавши вартість на дату набуття права власності 2021 рік. Тобто це 8 тисяч 931 гривня за один квадратний метр. Реальна вартість на нерухомість у Львові на той час становила не менше, ніж 24 тисячі гривень за квадрат. Депутат Остап Доскіч, окрім декількох житлових будинків, задекларував дві великі квартири у Києві та у Львові. Якщо ціна на квартиру у Києві плюс-мінус збігається з ринковою на той час, то нерухомість у Львові за ціною 5300 гривень за квадратний метр наводить на певні сумніви. Депутат Володимир Ропяк задекларував квартиру члена сім'ї площею 45,1 квадратних метри вартістю 16 тисяч 481 гривня, тобто 365 гривень за квадратний метр. Квартира у Львові. Шановний Володимире Юліяновичу, Терміново зв'яжіться зі мною. Я готовий запропонувати вам аж 2000 гривень за квадрат. Давно мріяв про житло у Львові. Депутатка Ольга Посипанко зазначила у декларації квартиру площею 49 квадратних метрів вартістю 424 тисячі 150 гривень. Це 8600 гривень за квадратний метр. На 2022 рік ринкова ціна була щонайменше на рівні 24 тисяч гривень за квадрат. Такі справи, друзі. Для порівняння давайте візьмемо декларації депутатів Харківської міської ради від ОПЗЖ. Так, вони ще чомусь на волі і непогано почуваються. Там аналогічна картина. Скажімо, депутатка Харківської міськради Анастасія Губіна задекларувала у 2023 році майже 36 гектарів землі під Харковом, житлове приміщення у Туреччині вартістю 2 мільйони 790 тисяч гривень і корпоративні права вартістю 12 мільйонів 149 тисяч 850 гривень. Її колега Сергій Данило купив криптовалюти на суму 3 мільйони 871 тисяча 150 гривень. А Віктор Ларченко задекларував квартиру у Харкові площею 445 квадратних метрів, житловий будинок площею 2488 квадратних метрів та земельні ділянки площею 10 і 20 гектарів. Ви точно чули вислів «Схід і Захід разом». Звісно, він має винятково позитивну конотацію, він про соборність, про єдність українців. Але, на жаль, ми бачимо, що корупція у певному сенсі теж єднає Схід і Захід. На превеликий жаль, так. Ну а тепер до прикладних речей. Я хочу звернутися до Петра Порошенка із конкретною пропозицією. Шановний Петре Олексійовичу, прошу вашого сприяння у наступному. Ми з нашими глядачами готові купити вдвічі дорожчі ті мерседеси та квартири, які накупили ваші депутати з Львівської міської ради. Я планую перепродати їх за реальними цінами, а виручені кошти направити на Збройні Сили України. Ми готові дати ціну вдвічі більшу тієї, яку ваші депутати зазначили у своїх деклараціях. І є ще одна проблема, яку допоможуть вирішити кошти, виручені від продажу майна ваших депутатів, на яке вони занизили ціни. Це відновлення садиби Романа Шухевича, на яку ви обіцяли дати кошти.
Наша команда привезла гарантію банківську на 4 мільйона гривень для того, щоб це відбудувати. Бо це треба робити вже і зараз. Бо ми відновимо музей, ми реставруємо.
Не знаю, в курсі ви чи ні, але вона і досі стоїть зруйнована. Давайте зробимо це разом, Петре Олексійовичу, щоб це були реальні справи, а не брехливі обіцянки. Жму руку, обіймаю, на зв'язку.